Христос очистив і освятив воду. А вода – це один із елементів, з якого складається все в світі. Важливий елемент. Людина більш як наполовину із води складається. І вся вселена наша, і наша земля в тому числі. І так Господь створив, по суті діла, обновив весь світ і людину. І людина, яка з Христом разом з'єднується, хрещиться, вмирає і починає нове життя. Воскресає з Христом, вона стає новою людиною. Ось що відбувається з нами під час нашого хрещення. Ми стаємо новими, безсмертними, ми стаємо божественними, Божими дітьми. Це саме головне. Друге, там Господь на Іордані сотворив ще велике чудо. Коли Христос піднімався з Іордану, відкрились небеса. От коли Адам згрішив, рай за ним закрився. А тут відкрились небеса. Новий рай на небі, там, де Бог відкрився для всього людства. І нема ніякої перегородки між Богом і людьми. Ми сміло можемо входити в Царство Небесне. Легко підніматися. І друге, Дух Святий в виді голубки спустився на Ісуса Христа. І знову людям Старого Завіту і нам, віруючим, це нагадує голуб'я, який приніс масличну ветку праведному Ною, коли закінчився потоп. Знак того, що Бог примирився з людьми. І так тут, під час хрещення, Бог з людьми примирився. Ворожнеча закінчилась, Бог нам все простив. І доказ цього ця голубка, яка спускається на Ісуса Христа, це печатка на нас, на нашому житті. Дух Святий – це сила Божа. І можна порівняти Духа Святого, Його силу. От є шарик із резини. Він лежить на землі. Так може лежати. А якщо його надути повітрям, особливо теплим, він легко піднімається вверх і летить скільки може. Ось так благодаті Духа Святого наповняється душа кожного християнина, піднімається до Бога. Туди, в Царство Небесне, відкриті небеса. Ось для чого потрібний нам Дух Святий. І Дух Святий зійшов на Ісуса. А через Ісуса Христа сьогодні Він сходить на всіх нас, на всю землю.
І останнє. Бог Отець свидетельствує: «Сей есть Сын мой возлюбленный, о нем же благоволих». Син возлюблений був у батьків сама любима дитина – це коли в сім'ї одна дитина. І особливо, коли ця дитина пізно народилась, коли вже не могло бути дітей. Оце дійсно дитина. От батьки в ній душі не чають. Коли багато дітей, це так не відчувається. Ось такою дитиною був Авраама, праотця, син його, Ісаак. І Бог сказав принести його в жертву. І Авраам, нічого не думаючи, був готовий принести його в жертву. І все зробив, щоб цього сина віддати тому, хто його дав йому, Богу. І вже ніс за ніс, щоб його заколоти. І Бог ту хвилину зупинив, показуючи, що Бог не є Бог смерті, а Бог воскресіння і життя. От син возлюблений. У Бога Отця є Бог Син, Ісус Христос, наш Спаситель. Такий Він єдинородний і улюблений для Бога. І такий повинен бути Ісус Христос, дорогий і улюблений для кожного із нас. Кожен із нас повинен берегти на свого Спасителя Ісуса Христа в своєму серці, берегти віру в Нього. Не грішити проти Бога, не грішити проти ближніх, які є іконою Божою. О нем же благоволих. Останні слова із події крещення Господня чи Богоявлення. Благоволіх, слав'янське слово. Якщо перекласти на нашу мову, це значить син, який мені приємний. Син, а який батькам син приємний? Той, який слухається, виконує волю батьків, який батьків розуміє з півслова, який ніколи не йде проти волі батьків. Цей син приємний для батьків. Ось такий Ісус Христос, який повністю виконав волю Божу відносно нашого спасіння. Ось такий сьогодні важливий урок дає нам Господь наш Ісус Христос. Для того, щоб ми стали новими справжніми християнами. Щоб ми жили по волі Божій. Щоб ми, прийнявши святу воду, стали святим джерелом. Святою водою стали новими Божими людьми, щоб через нас обновився весь світ, весь космос. Не тільки наші домівки, наша земля, наша країна. Все повинно стати новим, все повинно стати Божим. І хай в цьому допоможе нам Господь. Тому що Господь На Йордані і сьогодні просвіщає кожного із нас. Кожному із нас готовий дати повноту знання про себе. Амінь.